Мої вітання в ефірі «Тема дня». І сьогодні гість нашої студії Наталія Кавун, заступниця директора Централізованої міської бібліотечної системи для дітей міста Одеси. Я рада вітати вас в нашій студії. Добрий день.
Добрий день.
Тож, пані Наталю, неможливо не помітити, що останнім часом читають все більше і дійсно стає модно, це тренд, книги, і не тільки купувати, так, поставити на поличку себе вдома, але й прочитати. За вашими спостереженням, наскільки зараз тягнуться до книг діти і їхні батьки також?
Знаєте, мені здається, що, ну, я не можу сказати, що більше. Читають так само, можливо. Але змінилися вподобання. Змінилися вподобання, змінилися контингент читачів. Якщо раніше, ну, не будемо кривити душою, да, Одеса читала російською мовою і не дуже її цікавила українська література, то зараз, особливо це після повномасштабного вторгнення, це, ну, просто бум. Бум на українську, україномовну, на українські переклади, на все, що стосується України. Питають постійно. Контингент змінився. Ну, наш основний контингент – це діти від 0 і до 14 років, але спостерігається така тенденція, що дуже багато молоді. Приходить саме юнацтво, молодь. Якщо раніше підлітки так, якщо по програмі, там щось таке, їх треба було заманювати, то зараз вони йдуть самі. Йдуть залюбки з радістю і беруть те, що їм там потрібно, і вони знаходять те, що їм треба. Бо фонди наші змінилися. Змінилися достатньо суттєво. Ми маємо, звісно, такий фонд, що був раніше, але дуже багато нових, сучасних, модних. Саме те, що потрібно зараз сучасним дітям і сучасним підліткам.
Давайте більше про це, так? Що є бестселерами, що запитують найчастіше, що читають?
Насправді дуже багато цікавляться історією України. Люди хочуть узнавати себе, да, знати про свою націю, про свої, ну, коріння, так, витоки.
Знати, так, історію, да? Угу. Коріння, витоки. Угу.
Це і історія, це і українські обряди, ну, все, що стосується українськості, традицій, культури, та, це все, от, воно на полицях майже не лежить.
Традиції, культури, так? Угу.
Ну, що ще? Ну, звісно, світові бестселери. Насправді, мультик зробив свою справу.
Угу. Це лісова пісня, мавка, так?
Так, це лісова пісня Лесі Українки, але от в такому суперовому виданні, дуже гарна, дуже красива і якісна, дуже якісна поліграфія.
Угу. Якісна, так? Друк.
І за цією книжкою в нас черга. На жаль, вона в кожній бібліотеці, ну, не в кожній навіть, є і по одному.
Угу. В єдиному екземплярі, так, але вона є і можна взяти.
Так, так. Але вона є, і її беруть, її читають, і відкривають для себе Лесю Українку По-новому.
Угу. Заново, так, або по-новому.
Так, заново, або по-новому, або хтось просто відкриває її для себе.
Угу. Угу.
І деякі навіть приходять і кажуть, я навіть не вірю, що це Леся Українка. Це ж воно сучасне. Ну, от така. Що ще? Ну, у дітей от така от маленька зла книжка.
Злам. Угу.
Ну, це друга, перша на руках, взяла другу.
Маленьке зла. Угу.
Маленька зла книжка – це такий собі квест.
Ага.
Це книжка-гра, квест. Вона така завлікає, що от вона вам зараз відкриє супер-пупер таємницю.
Таємниці, так?
Да.
Ага, так, так.
І ви до цього, поки ви мене не взяли в руки, ви цього не знали. І починається гра. Даються завдання, спочатку вступ, потім завдання, дитина виконує ці завдання, проходить квести і нарешті дізнається таємницю.
Угу. І мені вже цікаво, яка ж там таємниця, так, так.
Цікаво, насправді дуже цікаво і просто і цікаво її читати.
Угу.
От спробувати себе все це в ролі дитини і детектива, да.
Угу. В ролі детектива навіть. Угу. Угу. Клас.
Крута книжка.
Угу.
Ну, це для більш маленьких. Дуже багато в нас зараз книг, які, ну, модно зараз називати Young Adult.
Угу.
Тобто для юних дорослих. Ну, або підлітків, як ми кажемо. От така в нас ціла серія. Це серія від видавництва «Академія», саме підліткова література. Вона спорна.
Угу.
Вона комусь з батьків може показатися скандальною, занадто відвертою.
Занадто Ага, тобто відверта навіть, так?
Так, вона дискусійна дуже, вся ця серія. Але тут саме проблеми молоді. Тут і стосунки між собою, стосунки з батьками, стосунки в колективі, перше кохання, іноді не перше, перший, вибачте, секс.
Угу.
Все це тут.
Угу.
Воно тут є. Є і такі страшні ситуації, коли дитина попадає в не дуже добру компанію, і наркотики. Все це те, що воно...
Але ж те буває в житті, так?
Так, воно, це саме ті ситуації, які наші підлітки, ну, проходять.
І... Угу.
Вони з цим стикаються.
Угу.
Тут і кібербулінг, і просто булінг.
Угу.
Оця пампуха,
Угу.
насправді це про дівчинку. Про повненьку дівчинку, яку дуже булили в класі. І булили не стільки ученики, скільки вчителя.
Ага, навіть так.
Вчителька.
Угу.
Так, і ця вчителька, вона й підтримувала цей булінг. Ну і тут як вона виходила з цієї ситуації, як вона все це переживала і яким чином, скажу зразу, що в більшості цих книг є вихід.
Це дуже, до речі, важливо, не просто описувати, констатувати ситуацію, так, а давати пораду, так, як робити.
Так, є вихід, так. Так, вона навіть так, я б сказала, що це така психотерапевтична книжка, яка допоможе дитині вийти з якоїсь ситуації.
Угу.
У нас багато таких в кожній бібліотеці, це ціла серія, на цілий стілаж.
Угу.
Це всі українські письменники.
Угу. Угу.
Всі різні, але тематика одна і та сама. Дуже популярні на зараз.
Так, а для дорослих?
А для дорослих це не художня література, це скоріш таке дослідження. Андерс Рідел «Книжкові злодії». Це книга про нацистів. Ми всі знаємо, добре знаємо, що нацисти, коли захоплювали території, вони грабували музеї, грабували частні колекції, викрадали коштовності, артефакти, витвори мистецтва. Але мало що ми знаємо про те, що вони грабували ще й бібліотеки. Викрадали книжки. І не просто викрадали, і не спалювали їх, як кажуть. Вони їх ховали. В Берліні була бібліотека спеціальна, таємна, в якій зберігалися книги викрадені. Дуже багато було викрадено саме в родин євреїв, саме єврейських книг. Дуже багато викрадали. І от в цій книжці це все описано, як зараз сім'ї тих людей, в яких були викрадені ці книжки, можуть собі повернути ці книги. Здають запрос, і таким чином вони можуть повернути і повертають ці книги. Дуже цікаво, дуже змістовно і читається просто.
Угу. Ну, знову ж таки, це та історія, яка не так давно і була, і, до речі, на жаль, і зараз повторюється, коли розграбовуються так українські бібліотеки, згадати.
Так, так. І, до речі, вона і зараз повторюється. Так, так, так. Розграбовуються, зжигаються, спалюються.
Угу.
Я сама з Херсонщини, народилася на Херсонщині і знаю, що твориться, що творилося там з цими бібліотеками, бо спілкуюся ж з друзями, з колегами.
Угу. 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 Угу.
Це було страшне. Насправді, і перше, що вони робили, до речі.
Угу. Це знищити так українську ідентичність, українську культуру, а це про книги.
Так, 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 так. Нашу ідеологію, нашу культуру, нашу ідентичність, нашу націю.
Угу.
Просто знищити, бо книги – це код.
Угу. Так, це надбання, так, наше культурне.
Так, так само. Так, так, так. Ну, да, і ще, ну, такое серед дітей також популярна дуже Енід Блайтон.
Так, будь ласка, далі. Угу.
До речі, це не сучасна, скажімо так, письменниця. Це ця письменниця ХХ століття. На початку ХХ століття вона писала.
Угу.
Найпродуктивніша, <laughs> найпопулярніша в свій час письменниця. Це детективи, пригоди, детективи, трошки з фантастикою, трошки без фантастики, дуже цікаві, дуже захоплюючі і дуже динамічні. Діти читають просто в захваті.
Угу. Ну, в принципі, це і найулюбленіший її жанр, так, і це фантастика, детектив, пригоди, <laughs> так і є.
Так, так. Фантастика, детектив, пригоди. Так. І все в одній книжці.
Угу. Флаконі, так, тоді можна читати.
Так.
Угу. І я бачу, на столі є бестселер, так, за версією BBC, краща рока, книга року минулого, так?
Так, «Драбина». Так, краща книга року. Так, так.
Угу.
Ця книга теж в нас є в кожній філії.
Ну, про що можна сказати? Всі, ну, мабуть, люди, які цікавляться літературою, знають, про що ця книга. Це про нас, про українців. Про українців, які вимушені, змушені були виїхати за кордон, але і там, за кордоном, вони тримають Україну в серці. Живуть з цим, допомагають, якось уживаються. Це одна родина, насправді. Історія однієї родини, яка виїхала з України в Іспанію і якимось чином уживається в одному домі.
Угу.
Просто людські історії, життєві, дуже сильні. Ну,
І це, в принципі, і потребує зараз, так, людина відчути, що вона не сама, так, що, ну, така ситуація, на жаль, є у багатьох сім'ях, і так, в такому чині може як розрада бути, так, читання книг, вони допомагають, як психотерапія теж.
так, не сама. Так. Так. Так, а знову ж психотерапія. Так, і людина, коли відкриває цю книжку, вона просто бачить тут себе.
Угу. Угу.
Якщо це людина за кордоном, або просто навіть не за кордоном, просто виїхала зі свого дому і вимушена жити десь в іншому місті, в чужих людей, може, іноді.
Угу. Угу. Так.
От таке.
І
Колін Гувер – це та книжка, яку читаю зараз я сама.
Угу.
Це теж із серії, насправді, от тих самих Young Adult. Тобто це книга для молоді, для підлітків. До речі, ці книжки, навіть не дивлячись на те, що вони для молоді, з величезною радістю читають і дорослі люди. Це книжка про любов, про кохання.
А чому 9 листопада? <laughs> Одразу напрошується питання.
Бо цікаво, це така дата для героїв. Вона, ну, я не знаю навіть сказати сакральна, <laughs> я не знаю, як це.
Угу.
Це важлива дата для героїв цієї книжки.
Значуща, да, така? Угу.
Це по-перше. І по-друге, це книга про дуже незвичайне кохання. Герої книжки 18-річні люди, молоді люди, які одного разу 9 листопада зустрілися, але дівчинці потрібно було в той же день уїжджати в інше місто, і навіть в інший штат. Це американці. І під час цієї зустрічі сподобались вони друг другу дуже і домовились, що кожного року 9 листопада вони будуть зустрічатися в одному і тому ж місці. До цього вони не спілкуються.
Угу. Тільки один раз на рік.
Так, тільки один раз на рік вони зустрічаються.
Клас.
5 років. До 23 років. Коли їм да, я не буду.
Давайте тепер робимо паузу, не будемо спойлерити.
Воно справді, ну, я навіть зараз розповідаю, і в мене аж мурашки по шкірі, бо воно справді дуже класно.
Так, читайте, так? Ага. Все інше прочитаєте в книзі, так?
Так, про все інше буде вже.
Угу.
Читайте, приходьте.
Цікаво, що 25 травня відзначається День працівників з книгорозповсюдження, так, і питання буде до вас, з якими проблемами, можливо, викликами, так, стикаються сучасні бібліотеки, і наші міські також.
Краще сказати, з якими не стикаються. Буде менше. Насправді, зараз ми, ця наша команда, яка працює в ЦБС для дітей, ми зараз поставили собі таку, ну, можливо, дуже велику мету, але ми хочемо змінити ставлення людей до бібліотеки. Ми хочемо, щоб громада зрозуміла, що бібліотека – це вже не притрушена пилом старі застарілі нецікаві книжки, бабуся, яка ховається за кафедрою і кричить: «Тише, тиша повинна бути в бібліотеці». Бух!
Угу.
Ні, не повинна бути тиша. Ми зараз позиціонуємо себе як простіри вільні для дітей і не тільки для дітей, для всіх.
Відкриті, так, для всіх?
Відкриті, вільні, відкриті. Дитина в нас господар і володар. Вони приходять, вони можуть робити все, що вони хочуть. Вони обирають собі книжки на свій смак, як їм... <laughs> Був в нас один малий, який перший потрапив в бібліотеку. Ну, йому було цікаво, ну він малий зовсім. І він почав ці всі книжки перебирати. Дивлюся, наша бібліотекарка сидить така: що ж це буде? А він собі халабуду <laughs> збудував з книжки, з книжок. І йому було так цікаво. До речі, книжки взяли.
Угу.
Він тепер наш постійний читач.
Але почалося все з того, що <laughs> будував.
Так, з халабуди.
Угу.
Да, ну, от ми зараз хочемо, щоб ми були саме такими просторами. Щоб можна, ми вже є такими просторами. Більшість з наших бібліотек. Ми змінюємось, ми міняємо фонди, ми міняємо наші приміщення. Ми намагаємося осучаснити якоюсь технікою, оздобити наші бібліотеки, осучаснити простір. Підходи в нас інші вже. Звісно, на все це потрібні гроші. Звісно, що фонди ми зараз змінюємо дуже багато за рахунок благодійників. Але насправді і місто допомагає, бо так вже сталося, що з початку повномасштабного вторгнення був наказ по державі, що ми не можемо витрачати кошти ні на що, крім зарплатні та комунальних послуг. Нам було заборонено купувати будь-які, ну, навіть канцелярію, тобто нічого. Але тоді ми стикнулися з проблемою, нам потрібно було просто конче потрібно було змінювати фонди. Дуже багато, люди просто почали приходити і казати: ми хочемо сучасну нову книжку. Дайте нам українську, дайте нам нову. А в нас їх було на той час не так багато, як хотілося.
Тобто ви хотіли відповідати на запити, так, людей?
Так, ми хотіли бути так, ну, щоб до нас же ж все ж таки йшли, а не так, що там робити, якщо там нема що читати. Наша така бібліотека. Тому ми, куди ми тільки не стукали. І одного разу наш директор Юрій Георгійович побачив таку благодійну акцію, яка проходила вона і зараз проходить під патронатом Олени Зеленської, українським дітям українську книгу. На той час ця акція працювала виключно на закордон.
Тобто вони везли українську книгу нашим дітям, які за кордоном. Юрій Георгійович зв'язався з цими людьми, поговорив з організаторами цієї акції, поговорив і каже, а чому саме за кордон? А ми?
Угу. Ми тут в Україні, так, і ми потребуємо нових.
Так, ми тут в Україні, і ми теж потребуємо, нам теж потрібно.
Угу. Угу.
І таким чином ми отримали майже 18 тисяч книжок. Нових, класних, сучасних. І таким, коли не могли нічого купити, ми от таким чином оновили фонд. Але на щастя, цей наказ про заборону купівлі всього відмінили. Зараз нам місто дуже багато дає грошей, ми купуємо. Благодійників багато. І це і благодійні організації, це і громадські організації, це і депутати, які не байдужі, яким не все рівно.
Угу.
І не яка різниця.
Угу.
Насправді люди, які душею за нас, за книжки, за те, щоб люди читали.
Угу.
І ми таким чином поповнюємо свої фонди. Ще одна така проблемка, що насправді бібліотеки зараз не дуже видно.
Угу.
Не дуже видно, бо більшість наших дитячих бібліотек знаходяться в будинках, в житлових будинках на перших поверхах, і ніякої
Вивіски, реклами, так, що це тут бібліотека.
вивіски, реклами, вивіски немає. Да.
Угу.
Аптека є, супермаркет є, ломбард є, бібліотеки немає.
Угу. Але вона є, просто її не видно, так?
І це, але так, бібліотека є, але її не видно.
Угу.
І люди навіть іноді просто дивуються, коли дізнаються, що о, а тут бібліотека, то ми до вас ідемо.
Угу.
І от це така проблема, ну, яка, на жаль, ми самі її вирішити не можемо, але ми над цим працюємо.
Угу.
І думаю, що рано чи пізно вона вирішиться.
Пані Наталію, наш час ефірний, на жаль, вичерпано.
Так. <laughs>
Лишаються ще питання. Я думаю, ми ще з вами зустрінемося, обговоримо їх.
Так.
Я дуже вдячна вам за вашу роботу і бажаю, щоб всі проблеми бібліотек вирішилися, так, і більше і більше людей зверталися за послугами, і бібліотеки дійсно ставали такими творчими, вільними просторами.
Дякую.
З нами була заступниця директора Централізованої міської бібліотечної системи Наталія Кавун. Дякую, що дивилися. Побачимося.